Коти-відчайдухи, хоро... Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Гамфрі. Головний мишолов на Британських островах. Лондон, Даунінг-стріт, десять. Одна з відоміших адрес у світі. Там уже багато років живуть і працюють прем'єр-міністри Великої Британії, а також коти. Одним з найбільш знаних мешканців будинку номер десять був кіт Гамфрі. Офіційно Гамфрі називався верховним мисливцем на мишей секретаріату Кабінету міністрів Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Це, мабуть, найдовша назва котячої посади у світі. У старих будівлях, як от у будинку на Даунінг-стріт десять, живе безліч мишей, тож роботи в нього було багато. Гамфрі не бентежили фотографи і не цікавили світові лідери. Він навіть не зважав на членів королівських родин. Одного разу його довелося зганяти зі шляху короля, який приїхав з візитом. А ще якось він мало не загинув під колесами автомобіля, що від президента Сполучених Штатів. Верховний мисливець на мишей потрапив на перші шпальти за, за газет через те, що бив чотирьох пташенят у саду за будинку номер десять. На його захист виступив прем'єр-міністр, запевнивши країну, що Гамфрі не серійний убій, не серійний убивця. А ще більшої слави Гамфрі зажив після того, як на три місяці пропав і всі подумали про найгірше. Та виявилося, що він просто пішов погуляти, і його підібрали працівники сусіднього королівського військово-медичного коледжу. Прочитавши в газеті некролог, вони зрозуміли, що їхній прийомний котик не зовсім простий. Його швидко повернули, і всі вже носилися з ним, як із писаною торбою. Зрештою, так і належало коту на цій посаді. Колишній вуличний бродяга Гамфрі за вісім років прослужив трьом прем'єр-міністрам і став одним із найбільш шанованих котів у Великій Британії. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — дві тисячі шостий. Англія. Могутні мисливці на мишей. Такі коти, як Гамфрі, є найкращими у світі експертами з контролю популяції шкідників. Вони працюють мишоловами ось уже десять тисяч років. Як стати хорошим мисливцем на мишей? Навіть найбільш розніжений домашній кіт ніколи не втратить свого мисливського інстинкту. Проте це не означає, що всі мурчики є природженими мишоловами. Деякі з них надто ліниві, інших це просто не цікавить. Найкращими мишоловами зазвичай стають вуличні коти, яких приручили. Хай там як, одне відомо точно, голодування не змусить кота шукати більше мишей, бо справжні професіонали полюють для задоволення від переслідування, а не заради їжі. Коти патрульні. Чи знали ви, що деяких бездомних котів наймають як професійних мишоловів? Вони стають до праці на фермах, у винокурнях та інших місцях, де люди не хочуть використовувати шкідливі хімікати від мишей. У боротьбі проти гризунів коти не перевершені. Навіть одного буде досить, щоб миші перелякалися і шукали собі житло де-інде. Деякі відомі коти були також чудовими мишоловами. Більше про них на наступній сторінці. Котофакт. Це дивно, але були такі часи, коли мертвих котів замуровували у стіни будівель, щоб вони приносили удачу та відсят... та відлякували щурів.
Зала слави мишоловів. Ленінградські коти. Коли нацисти почали блокаду Ленінграда під час Другої світової війни, щури стали великою проблемою. Ще більше мешканців міста померли б від голоду, якби гризуни понищили їхні запаси. Радянська армія зібрала п'ять тисяч котів і випустила їх у місто, робити те, що вони вміли найкраще. Коти Діснейленду. Близько двохсот мурчиків щоночі стають до роботи у відомому тематичному парку в Каліфорнії, щоб ловити маленьких Міккі та Мінні. Котячий нічний патруль працює бездоганно з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Венеційські коти. Любов мешканців Венеції до котів не згасає вже багато століть. Кажуть, бо саме пухнасті мисливці допомогли врятувати місто від чуми тисяча триста сорок восьмого року, бо не давали розмножуватися щурам, які розносили хворобу. Коти Британського музею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Британському музеї в Лондоні жила колонія бездомних котів. Вони стримували популяцію гризунів і стали відомими на весь світ, коли про них почали писати в газетах. Коти в поштових відділеннях. З тисяча вісімсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік британська пошта наймала котів мишоловами. Одним з найвідоміших був Тібс Великий, найкращий мисливець на мишей лондонського головпоштамту в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих. Приземкуватий смуган боронив будівлю від шкідників чотирнадцять років, а некролог про нього надрукували в офіційному журналі пошти. А на сторінці сто шістнадцять ви дізнаєтеся про Здорованьку, найвидань... найвидатнішу мишоловницю всіх часів.